У неділю в Мукачеві стартує сімдесят дев'ятий театральний сезон. Новий сезон у драматичному театрі розпочнуть двома прем'єрними виставами – постановкою для дітей «Подорож у королівство казок» та виставою для дорослих глядачів «Готель Каліфорнія». У цьому сезоні театр готує декілька прем'єрних вистав, а також відновлення проведення двох фестивалів – у жовтні для молодіжних колективів експериментальних вистав і традиційний «Зірковий листопад», аби відзначити сто двадцять сьому річницю з дня відкриття театру.
В жовтні місяці з двадцять шостого по тридцять перше число ми плануємо провести фестиваль, відновити фестиваль, який вже в нас був театральний для, так би мовити, для молодіжних колективів. Це фестиваль «Лабораторія» робіт експериментальних, нових, з свіжим поглядом на постановку. В кінці листопада це вже знову ж таки традиційний фестиваль, теж хотіли би його відновити, це «Зірковий листопад», щоб ознаменувати сто двадцять сьому річницю, відколи відкрився наш театр, як і перший раз відбулася в ньому вистава.
Глядачів запрошують на відкриття театрального сезону у неділю дванадцятого жовтня о дванадцятій годині на виставу «Подорож у королівство казок» та о вісімнадцятій нуль нуль на постановку «Готель Каліфорнія».